Давня весна, Леся Українка була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Усе ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Для всіх несе дари, вона ясна, Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним пролинули пісні пташині. І любий гай з ним відгук свій прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що дала весна, весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.